Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І приїхала з Америки контролер, ну, верніше, приїхав контролер, назначив її Байден, звати її Пенні Пріцкер. Ось, і вона, наскільки я розумію, буде контролювати витрати і надходження, які приходять з США. Тобто наглядач. Давайте подивимось, наскільки ефективна буде її робота. Ну, ви знаєте, тут буде чітко все. Все чітко, все до копійки, щоб ви розуміли. А наші вже трусяться. До речі, це вже декілька днів тому було, так? Ось, я просто не дійшла до цього. Наскільки я розумію, вона буде все чітко, все буде перевіряти. Наші прямо, ви знаєте, вже в штани наробили. Головна біль їм, це не просто головна біль, тут страхи конкретні. Зараз ми трошки ті страхи їхні роздивимося. І от бачите, да-да-да. Вони знають дуже добре, що вони наробили. Спокій їм тільки снився. Там ціла банда їх, бачите, самі королі повиходили. Ось. Тож, спокій їм тільки снився. І так, що чекати від її контролю? Давайте подивимося, чого вона доб'ється. Ну, тут жіночка буде дуже. Вона їм усі відкати позакриває. Ось. Тут я бачу, що тут все буде йти, куди потрібно йти, до речі. Ви бачите, все в неї буде йти все до копієчки, мої дорогенькі. Наскільки я бачу, жінка дуже чітка, дуже така, знаєте, як сказати, ви знаєте, у мене йде таке слово «мощна жінка». Вона знає, як гроші заробити, вона знає, як гроші примножити, знає кожній копієчці місце. Ось що я бачу. Тут буде настільки все чітко і конкретно, і все буде йти по призначенню. Все, що через неї буде проходити, там все буде ну, настільки чисто і прозоро, і прямолінійно. Все позакриває їхні всі потоки. Дивіться, але тільки те, що йде з Америки. Розумієте, вона не буде контролювати наші гроші, наш бюджет. Я маю на увазі саме те, що йде з українських податків. Це тільки що йде з Америки. Тут настільки чітко, ви знаєте, я ж сама здивована. От як кажуть, що такий порядок, як в аптеці. От, ти все знайдеш, все. От так у неї буде. Ну, не просто так вона, по-перше, хто знає, я так 2 секунди зараз скажу, вона не уродженка, а Як би це сказати, її предки з Києва, здається, євреї. Ось, і, наскільки я розумію, мільярдери. Ось, самі розкрутилися, самі пробилися. Ось, ну, молодці, молодці. І, в принципі, я рада, що такі толкові люди, спеціалісти, тут видно це. Людина зразу стабільна людина. Тобто людина не буде, з нею цацкатися нема чого. Красивий стіл накритий, як колись, пам'ятаєте, при Совєтському Союзі, і розщедрились цих усіх. Я пам'ятаю, як Шрёдера підкупали русські. Ось якось так. Ось якось так. Тобто, ви бачите, все чітко, все буде, нікуди нічого не пропаде, але саме тільки американські гроші, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!